Доброго дня! Мене звати Олена Сафонова, я психолог в Центрі підтримки біженців від Фундації Україна. І зараз я хотіла б з вами поговорити про психологічне здоров'я біженців і мігрантів. Зазвичай термін здоров'я люди звикли сприймати як фізичне здоров'я. Якщо в мене болить зуб, я йду до стоматолога. Якщо в мене температура, я йду до сімейного лікаря. І якщо є проблеми з серцем, шукаю кардіолога. На жаль, якщо проблеми з емоційною сферою, люди не завжди звертаються до спеціаліста. Емоційна сфера, психологічна сфера, психологічне здоров'я людини так само важливе, як і фізичне здоров'я. І якщо є проблеми з психологічним здоров'ям, обов'язково будуть проблеми і з фізичним здоров'ям. Чому ж тоді наші люди так мало звертаються до спеціалістів? Я з своєї практики помітила декілька стереотипів, які тягнуться за нами з минулого і які впливають на прийняття рішення звертатися за допомогою до спеціаліста чи не звертатися. І зараз я хотіла б вам про них розказати. Можливо, ви себе також впізнаєте в якомусь із цих стереотипів. Перший стереотип, про який я хотіла б зараз сказати, це люди не зовсім розуміють різницю між психологом і психіатром. Людям здається, що якщо я звернуся за допомогою до психолога, мені обов'язково призначать якісь ліки, у мене буде така печатка на мені, що я хворий психічно чи психологічно. І всі з цим пов'язані неприємності. Якщо згадати минуле, багато людей навіть не брали на роботу, якщо у людей була якась проблема з психологічним здоров'ям. Зараз часи змінилися, і все відбувається зовсім по-іншому. Другий стереотип, про який би я хотіла зараз сказати, це те, що наші люди звикли терпіти. Вони не звикли звертатися за допомогою. І якщо звернути увагу навіть на фрази, які люди використовують, то можна відслідкувати цей стереотип. Наприклад, а кому зараз легко? Всім зараз важко. Зараз треба терпіти. Потерпи і все пройде. Хлопцям на передовій іще важче, а ти і через якийсь там психологічний стан будеш звертатися до спеціаліста. Третій стереотип, про який я хочу відмітити, це те, що Люди бояться осуду. Хтось боїться осуду психолога. Якщо я прийду до психолога, він може не зрозуміти мене і може мене осудити. Бояться осуду близьких. Якщо я буду ходити до психолога, мої рідні мене не зрозуміють. Слідуючий стереотип, який так само часто зустрічається, це те, що люди не розуміють, що відбувається на консультації у психолога. Багатьом здається, що це просто прийти до спеціаліста для того, щоб виговоритися. І тоді виникає питання, навіщо мені йти до психолога, якщо у мене є чоловік, подруга, мама, мені є з ким поговорити. Навіщо тоді витрачати мені час і кошти і ходити до психолога на консультацію? І ще стереотип, який досить так часто зустрічається, люди не знають, про що говорити з психологом. І це їх так само зупиняє від того, щоб звернутися за допомогою. Якщо говорити про психологічне здоров'я людей під час війни і в мирний час, то, звісно, люди під час війни, особливо біженці і мігранти, потребують психологічної підтримки набагато більше, ніж в звичному мирному житті. Чому так відбувається? Звісно, по-перше, вплинув довготривалий стрес, пов'язаний з війною. Крім цього, є ще декілька чинників, які впливають особливо на біженців, тому що біженці змушені були залишити свої домівки і приїхати в іншу країну, не розуміючи, де вони їдуть і як вони там будуть жити. І це досить сильно впливає на психологічне здоров'я людини. Крім того, зміна умов життя. Багато хто з людей звик жити в одних умовах, а переїхавши в іншу країну, має зовсім інші умови проживання, ті, які відрізняються від тих, до яких людина звикла. Так само впливає зміна статусу. До війни я була лікарем, вчителем, інженером, а зараз змушена прибирати або виконувати ту роботу, до якої не звикла, яка набагато нижча по статусу, ніж та, яка була раніше. Постійний стан тривожності, постійне хвилювання за своє майбутнє і нерозуміння, як мені далі жити. Це все ті чинники, які впливають на психологічне здоров'я людини. Які ж можуть бути наслідки довготривалого стресу, якщо не звертатися за допомогою до спеціаліста?
Це посттравматичні розлади, це емоційне вигорання і емоційна втома, блокування емоційної сфери, де людина стає повністю неемпатичною. Вона не відчуває ні радості, ні горя, або навпаки, людина як фурія, і вона не в змозі контролювати свої емоції, вибухає як мильна бульбашка постійно. Проблеми в стосунках з людьми і з близькими, синдром відкладеного життя, бо людина не може будувати своє життя в такому стані. Як наслідки соматичні прояви, такі як онкологічні захворювання, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет. Це все наслідки, з якими людині досить складно буде жити і справлятися. Чи всім потрібно звертатися до спеціаліста? Ні, не всім. Є декілька симптомів, які говорять про те, що вам варто звернутися за допомогою. По-перше, це може бути порушення сну. Ви або забагато спите і постійно вам хочеться спати, або ви не можете заснути, або у вас тривожний сон і ви постійно не висипаєтеся. Ви помічаєте, що у вас порушена харчова поведінка. Вам зовсім не хочеться їсти, або навпаки, ви їсте дуже багато і багато їсте солодкого, чого раніше ви не помічали за собою. Ви відмічаєте погіршення пам'яті, вам важко запам'ятовувати, ви постійно перепровіряєте, чи вимкнули ви світло, чи вимкнули ви плиту, чи зробили ви все, що потрібно було вам зробити. Ви відчуваєте постійну тривожність, смуток, у вас є відчуття провини нав'язливе, ви відмічаєте прояви агресії і злісті неконтрольовані. Вам важко знайти привід для того, щоб порадіти і посміятися. Якщо ви себе впізнали в цих симптомах, вам варто подумати про те, що треба звернутися до спеціаліста. Напишіть в коментарі, чи був у вас досвід співпраці з психологом. З свого боку, я вас запрошую, якщо ви біженець і якщо ви мігрант, звернутися в Центр підтримки біженців у Вроцлаві на залізничному вокзалі і отримати там безкоштовну консультацію психологічну. Ми працюємо кожен день, крім суботи і неділі. Ви можете записатися або прийти, просто прийти на консультацію до нас. А я від себе вам бажаю міцного психологічного здоров'я і жити своє життя наповну.